Вітаю, слава Україні! Чергове включення. Дякую Богові і захисникам за можливість працювати та тримати тил. Вранці провели чергову ранкову інспекцію містом. Гарна погода дозволила нам проїхатись на велосипедах сьогодні. Були в районі вулиці Сахарова, вулиці Київської, Бандери, Слави Стецько та прилеглих вулиць. Заїхали до водойми, що поруч двадцять першого ліцею. Також заїхали в меморіальний сквер, заїхали у двори на вулиці Київській, Височана, Переяславській. Там починаємо певні ремонтні роботи. Плануємо цього року активно працювати в питаннях благоустрою, більше в поточному режимі, але в тому числі, де є потреба, на жаль, прийдеться робити її більш в капітальному характері. Тому продовжуємо наші інспекції щоп'ятниці зранку, з сьомої години ранку ми відвідуємо той чи інший мікрорайон. Будь ласка, пишіть, в який район ще заїхати. Сьогодні також заїхав в Опришівці мікрорайон. Завершуємо асфальтування вулиці Січинського, також кусочок Весняної хочемо доробити. Маємо проблемні дві вулиці, Ботанічна і Василишина, які плануємо заасфальтувати, а також решта вуличок защебенити. Ну, що можемо, працюємо, робимо. На жаль, не можемо сьогодні з певністю казати, що буде завтра, адже і проблеми з казначейством, з розрахунками, з багатьма іншими, але от в мікрорайоні Опришівці теж частково якийсь невеликий благоустрій робиться. Е, окрім того, по місту ми ряд дворів робимо, розпочали. Надіємося, що будемо цей темп збільшувати. Окрім того, щебенимо вулиці, як в місті, так і в сільських громадах, тому працюємо над цим. Сьогодні традиційно розмовляв з лідерами школярського нашого самоврядування, знову ж таки, добра традиція стала. І хотів би сказати, що ми розмовляємо за чаєм, дуже талановиті наші діти, підтримуємо наших дітей. Тому дякую самоврядуванню учнівському за ці зустрічі. Раз на місяць, раз на два місяці ця зустріч відбувається. Ну і в дуже хорошій атмосфері наші діти бачать майбутнє в Івано-Франківську і бачать, як його треба розвиватися, дуже такі зрілі питання задають. Також сьогодні вшанували пам'ять В'ячеслава Чорновола. На жаль, сьогодні день, коли він загинув, в ніч саме. Тому вічна пам'ять В'ячеславу Чорноволу. Напевно, що країна би трошки по-іншому би розвивалася, якщо б він був президентом. Зовсім по-іншому, навіть так хотів би сказати. Вчора також на виконкомі Передали від президента нагороду полеглому військовому Юрію Чопику. Це орден Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно. Тому вічна пам'ять героям. Також сьогодні відкрили дошку, посвятили пам'ятну дошку полеглому герою Денису Болтяну у селі Драгомирчани. Хоч він родом з Вінницької області, але одружився, одружився на нашій дівчині з Драгомирчан. На жаль, загинув в лавах десятої гірсько-штурмової бригади. Також передали чергове авто і тепловізор. Медики первинної ланки, працівники культури та фінансового управління міської ради долучилися для захисників сімдесят дев'ята бригада. Ми саме для них передали. В залишку є ще кошти, і ми теж ще один позашляховик хочемо придбати для наших військових, тому працюємо в цьому напрямку. Франківська громада активно готується також до посівної, почали наші фермерські господарства і всі, хто обробляє землю, також наше комунальне підприємство «Франківське Агро». Цього року ми додали ще з земельних ділянок і будемо вирощувати гречку і кукурудзу, тому місто далі працює. А вчора на виконкомі прийняли ряд допомог мешканцям. Це виплати за народження дітей в міському пологовому. Це десять дітей на суму двадцять тисяч гривень, одна дитина з сім'ї військових п'ятдесят тисяч гривень. Ну і загалом від початку двадцять третього року вже шістдесят одна сім'я отримала допомогу від міста при народженні. Також тільки завчора чотириста сімдесят вісім осіб золотого віку, це сімдесят років більше, шістдесят три особи з інвалідністю, двадцять три дитини військовослужбовців отримали кошти. Тому стараємося теж підтримувати різні соціальні програми. Нагадую, що ну, вже не потрібно йти в ЦНАПи, можна це оформити в соціальних мережах, тобто через сайт ЦНАП ІФ ю ей. А також у ЦНАПі можна отримати компенсацію за програмою підтримки розвитку сільського господарства. Знову ж таки, є повна інформація, тобто це хто займається вирощуванням худоби, чи, скажімо, теплиці має, чи полив, може скористатися цією програмою. Будь ласка, знову таки через ЦНАП можна отримати цю допомогу. Далі традиційно виплати для наших військових. Одноразову виплату двадцять тисяч гривень двадцять два захисники України отримують, хто отримав поранення за тиждень. вісімнадцять поранених військовослужбовців отримують по десять тисяч гривень на лікування. Ну і сімнадцять військових без статусу У Б Д тільки за тиждень, хто подав заяву, отримує по три тисячі гривень. Тобто продовжуємо ці програми, тому робимо все, щоб ці кошти отримували наші герої. Також в місті працює програма переходу для колишніх абонентів СТЕК, це тридцять вісім будинків, які ми переходимо з понеділка. Ми починаємо таку інформаційну кампанію, наші працівники від дверей до дверей, для того, щоб поінформувати людей про можливості отримати допомогу на перехід на індивідуальне опалення. До речі, вісім будинків, а це Бандери шістдесят два, Бандери шістдесят дев'ять, Гвардійська сім, Дудаєва один, Коновальця двісті сім, Національної гвардії шістнадцять, вісімнадцять, двадцять, уже з понеділка можуть подавати заяви ЦНАП і отримувати кошти в сумі п'ятдесят тисяч гривень і виконувати ці роботи. Решта будинків повинні, ну, провести ті кроки, які сьогодні потрібно зробити. Тому більшу інформацію ми говоримо наших роздаткових матеріалів, а це провести збори, обрати уповноваженого, отримати е, технічні умови на відключення від централізованого опалення і отримати технічні умови на під'єднання на електрику або на газ і, відповідно, мати проєктно-кошторисну документацію. Після цього будинок може і кожен мешканець може отримувати компенсацію. Також, крім традиційних маршрутів до садово-городніх масивів, ви знаєте, що ми допомагаємо, щоб люди могли вижити. Ми додали ще один маршрут, який з'єднає садово-городні масиви в селі Братківці. Давно люди зверталися з зверненням про те, що треба додатковий транспорт. Тому загалом шістнадцять вже є таких маршрутів, спеціальних маршрутів. Це там зранку в обід і ввечері, або зранку і ввечері, щоб люди могли поїхати до садово-городніх ділянок. В основному це люди золотого віку. Тому з дванадцятого квітня стартують проїзд. Також наш логістичний центр оголошує новий збір посилок на фронт. Можна безкоштовно передати посилки на Харківський, Запорізький, Донецький та Луганський напрямки. До четвертого квітня шістнадцятої години можна приносити посилки тут за адресою Грушевського, двадцять один, перший поверх, спілка волонтерів Прикарпаття, тому приносьте. Ну і на завершення хочу сьогодні привітати завтрашнім святом працівників Служби безпеки України, які виконують сьогодні специфічні функції, боротьбу з агентурою ворога, в тому числі беруть участь в бойових операціях. Тому хочу подякувати, користуючись нагодою, і також наших працівників Служби безпеки України з професійним святом і подякувати за роботу минулого року. Можливо, вже після війни багато цікавих фактів ви знаєте про роботу Служби безпеки, яка справді допомагає сьогодні в боротьбі, в перемозі нашої держави. Дякую, низький уклін всім захисникам, які захищають, в тому числі хлопців і дівчат Служби безпеки України. Дякую, на все добре і слава Україні!